20 кращих прикарпатських студентів отримають стипендії від обласної влади. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та голова обласної ради Олександр Сич підписали спільне розпорядження про призначення стипендій студентам вишів перших-четвертих рівнів акредитації. Розмір щомісячної винагороди – це півтора стипендії студента-відмінника. У двадцятці кращих є й представник Коломийщини.
Юлія Оробець – студентка політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка». Тут вона навчається на третьому курсі за спеціальністю «Облік і аудит».
Навчання, звичайно, важке, тому що для цієї спеціальності треба все знати, щоб бути хорошим спеціалістом. Цю стипендію я отримала за відмінне навчання і високі досягнення у спорті. Я стараюся як і в спорті бути на високому рівні, так і в навчанні.
Щодо успіхів у спорті, то Юля Оробець нещодавно стала призеркою чемпіонату світу з пауерліфтингу серед юніорів, юнаків та дівчат, який проходив у Польщі. Повернувшись додому, дівчину чекала ще одна приємна звістка з коледжу – призначення їй стипендії від обласної влади. Адміністрація навчального закладу пишається здобутками своєї студентки, тим паче, що Юля стала єдиною стипендіаткою на Коломийщині.
Для навчального закладу це означає імідж наш. І те, що наша студентка отримала таку високу нагороду, то вона здібна і не тільки в навчанні, вона ще здібна і в спорті. І ми тим пишаємось, вона прославляє наш коледж, нашу Україну, оскільки вона війшла в збірну команду України.
Ми радіємо за своїх студентів, що вони в нас такі талановиті, що вони в нас працьовиті. Ми завжди гордимося тим, що наших студентів оцінюють за їхні заслуги. І я вважаю, що Юля є достойним претендентом на отримання такої стипендії.
17-річна студентка мріє у майбутньому працювати за спеціальністю бухгалтером. Ну і, звичайно, Юлія Оробець не планує забувати про спорт.
Студентам я бажаю, звичайно, терпіння. Їм треба дуже сильне терпіння, щоб вчитися. І, звичайно, мати бажання. Є бажання, і ти будеш всього добиватися.